Всем привет! Видео короткое по электрике. Короче, в одном помещении, на одном объекте появляется свет, потом пропадает, появляется світло, пропадає и так дальше. Короче, і замітили, що один автоматичний вимикач однополюсний на двісті двадцять вольт вимикається. Сейчас мы пытаемся заснять, е, як воно іскрить, і знайшли під потолком пінопластовим, ну, пінопласт. Распред коробку скручено медні провода сечением два с половиной миллиметра квадратных. Короче, состояние ви бачили і бачите, яке состояние. Тут а, вода тече. Отакі є електромонтажники. То есть тут на цій нагрузці сидить на цих проводах. Один провод от щитовой, от автомата шістнадцять ампер іде. Э, д- провод два с половиной сечения миллиметров квадратных іде. Стиральна машинка два и четыре киловатта, бойлер один и семь киловатт, насос отопительный сімдесят ватт і освітлення где-то п'ятдесят ватт. Надо робити виводи, як монтувати електропроводку. Отакий результат у нас получается. Що буває до пожара, так сказать. Всем пока, до следующего видео. Вот такая у нас беда получилась. Ну, сейчас отремонтируем.